За останню добу ситуація на сході України була напруженою. Бої з російськими військами проходили в п'ятнадцяти кілометрах від Маріуполя. В селі Широкіно зруйнована електростанція, є жертви серед мирного населення. Снарядом пошкоджено фільтрувальну станцію. Бойовики та російські війська майже впритул наблизилися до міста і вже знищили найвіддаленіші блокпости прикордонної служби та батальйону «Азов».
Это касается всей Украины, и в первую очередь Запорожской, Днепропетровской, Николаевской областей, тех областях, тех областей, на которые будет направлен следующий удар. Сейчас главная цель противника — Мариуполь. Я знаю, что они будут пытаться продавить дальше. Здесь нужно остановить врага любой ценой. Мы не можем сдать четырехсоттысячный город, где нас поддерживает, ну, сотни и сотни тысяч человек.
Вдень бої під Маріуполем відновилися, повідомили в прес-центрі ер ен бе о. Російські бойовики використовують усі види важкої техніки.
Наразі на цій ділянці якраз ідуть активні бойові дії. Проте щодо підкріплення, воно вже підійшло, його надали Збройні Сили України. Тому там зараз є паритет сил, причому з перевагою української сторони.
Також цього дня бойовики вели наступ на північ від Луганська та в районі Дебальцеве. Повідомляється, що Росія стягує військову техніку на півночі Криму. На Херсонщині почали будувати лінію оборони. Неспокійно було і в Донецьку. Місто зазнало артилерійського обстрілу, в результаті якого загинуло п'ять людей.